О, привіт, мої маленькі любителі містики! Добритного вам вечора, ночі, ранку. Ви на каналі Дірідзавр, і я впевнена, що ця збірка стрьомних оповідань вам дуже сподобається. До вашої скромної уваги збірка «Двічі прокляті», в якій знаходяться такі відомі імена, як Ніл Гейман, Джо Гілл, Джоан Гарріс, Майк Керрі, Кетрін Арден та багато інших.
Не бійтеся, ви не будете прокляті, коли прочитаєте кілька оповідань цієї книги, тому що прокляття замкнені на сторінках авторами цієї книги.
Надіюсь, вам стало стрьомно. Потрапила в мої руки дуже рандомно, бо я просто побачила ім'я, вгадайте, яке я правильно, Джо Гілл, а це моя давня мрія, я дуже хотіла познайомитися з Джо Гіллом. Всі ви знаєте, що він син цього дябчика на ім'я Стівен Кінг. Це дуже круто, що коли я там десь читаю щось про Джо Гілла, от є просто Джо Гілл, це окрема особистість. Він е, не став популярним, тому що він не тусувався під ім'ям, прізвищем свого батька. Ця книга дійсно є такою непримітною, але дарма. Вона офігезна. Вона, якщо зайти на Goodreads, почитати відгуки, там майже всі будуть відгуки п'ять-чотири зірочки. Мені дуже сподобалось оповідання. Я думаю, ця книга підійде для всіх людей, які от кажуть, блін, так хочеться читати, а часу немає. І я завжди рекомендую, так візьми збірку, вона тобі піде швидко, тому що от є оце відчуття, що ти прочитав щось, так, від початку до кінця. Кожне оповідання, воно неймовірне. Я дуже е, змінила думку щодо Ніла Геймана. Для мене спочатку Ніл Гейман завжди асоціювався з якоюсь такою добротою, тому що я дуже багато прочитала його дитячу літературу. Це, звичайно, Кораліна, це, звичайно, книга «Кладовище». До речі, цікавий факт, <laughs> що я сьогодні була на Личаківському кладовищі. Дівчинка знімає е, відоси про питки, казні і уроди, читає Стівена Кінга, любить гуляти на Личаківському кладовищі. Хто вона? Готка? Аутсайдерка? Чи привид? Чесно, я навіть відкрила для себе кілька нових авторів, яких би я б хотіла детальніше почитати, бо мені сподобався стиль, і мені б хотілося сьогодні з вами обговорити свої такі улюблені оповідання, безумовно, Це нормально, що всі оповідання в цій книзі не можуть мені подобатися однаково. Деякі оповідання я прочитала дуже швидко, тому що не хотілося відриватися від книги, хотілося просто реально дізнатися, чим закінчиться. Всі вони є такими непередбачуваними. Кожне оповідання, воно дає змогу читачу переосмислити відому притчу або казку. Все, що я знаю про цю збірку, що перед нею була перша збірка, просто «Прокляті». Вона, здається, не була у нас українською мовою перекладена, але я знайшла, як вона виглядала англійською мовою, десь отут вставлю обкладинку, подивитися. Вони схожі. І ще, до речі, скажу за обкладинку. Боже, як мені подобається, що людоньки не змінили е, обкладинку оригінальну, не там штучкою інтелектом не погрались. Вона така є, яка є в оригіналі. Вона дуже маленька, тоненька і читається дуже швидко. Віддамо належне Нілу Гейману, тому що ми знаємо, що він написав книгу «Скандинавська міфологія», і він взагалі дуже любить оці всі образи таких казок. Він надихається зазвичай авторами інших книг. Це, ну, наприклад, та сама книга «Кладовище». Ну, ми знаємо, є книга джунглів, так? Кіплінга. Тому це не дивно, що от йому сподобалась білосніжка, але в чому тут такий підвох? Ця білосніжка, вона перекручена, вона розказана з боку мачухи. Але пам'ятаю, там оці описи отої дикунки білосніжки, отого серця, яке забрав охоронець мачухи королеви цієї злої. А вона підвісила це серце над своїм ліжком, як воно билося. Тобто, як Ніл Гейман це все перекручує. І цьому оповіданню я поставила б десятку. Гарне оповідання. Ти думаєш реально з боку мачухи, чому так, як так, і як і той в кінці ритуал, який вона зробила. Цирк родини Тіссо. Це, мабуть, моє улюблене оповідання. Я взагалі люблю тему цирків, тому що я боюся клоунів. Так, тепер ми стали з вами ближче. Ви тепер знаєте, що я боюсь клоунів. Угу. Воно сказало здоров. Тому, мабуть, це одна із причин, чому я досі його не прочитала. Це оповідання мені настільки було цікавим, але, але от мені не сподобалося, що воно до кінця чомусь не продумане. Мені не сподобалася кінцівка, бо вона не то, що така якась двозначна, вона скорше ти не зрозумів нічого. Чесно, я читала відгуки на Goodreads, і там реально теж часто було, що от це оповідання дійсно багатьом сподобалось, але от таке воно було сире. Задумка дуже класна. Це розповідь про таке, знаєте, незвичайне прокляття, про таку дівчину молоду, яка з керівником цирку приїжджають в міста, і от, знаєте, в них такий невеличкий возик, так, і ти думаєш, ну, ну Цирк зазвичай, якщо він там, знаєте, переїзний, в ньому, в нього великий шалаш, возики з тваринами, возики з якимись декораціями і так далі. А тут тільки один, так? Як з цього возика невеличкого може вирости величезний там цирк з різними приколами? Насправді це є прокляття, де бідолашна дівчина ріже собі руку з цієї крові, виростає просто неймовірний Діснейленд, і всі, ну, звичайно, діти там здалеку з своїх будинків бачать це світло, воно як світлячків манить їх до цього цирку. І задача цього цирку, цієї дівчини, знайти нещасну душу дитини, щоб, ну, отак, така відплата. А яка буде відплата цього разу, ну, теж прочитаєте самі, не хочу спойлерити, тому що моя задача вас зацікавити реально цією книгою. Кожне оповідання в цій збірці вас буде дуже дивувати з кожним разом все більше і більше. Розповідь про хлопчика, який не може говорити, тому що в нього немає язика. Це вже так напрягає, це вже якось стрьомно, і ти такий думаєш, what? А, таке, знаєте, спочатку як ніби казка. От ти не думаєш, що ж там буде в кінці. Іде оповідання так рівнесенько, а кінець просто так оп. А так, він живе там з мачухою, він як сирота, йому там дали невеличку місцинку, де він може поспати, він щось там допомагає, та мачуха його ніби й не, там, знаєте, не сварить, не виганяє. Собі живе спокійненько, там щось підпрацьовує у них, та й все. Але одного дня стається те, що стається, і реально оповідання, ну, тренда. Кінець? Мене, ну, я просто <laughs> таки думаю, що? Ну, бо ти читав одне, а фінал ми отримуємо просто шалений. Чому того хлопчика не було язика? Як так все сталося? Взагалі, Білосніжка хотіла, блін, а, ну, вилазить з своєї помиральної ями, чи ні? Тому що я про це думала, чи хотіла Білосніжка далі жити цю жизнь після того, як її хотіла вбити мачуха, її кинули десь в темному лісі, де дерева стрьомні, хотіли її сожрати. Потім вона знайшла якийсь дивний будинок, де живуть сім гномів, які просто в душі не гребуть, що тут робить ця великанша. От скільки людинка пережила, і тут думаю, блін, ну що за жизнь? <laughs> Полежу я в скляній труні. І тут прибігає якийсь принц, цілує її без її згоди, і вона прокидається і така, ну блін, що, опять жить цю жизнь? Лорі Персел про це думає в своєму оповіданні, переосмислює Білосніжку, як та бідолашечка мучається від цього нового життя, коли ти, знаєте, мертва, тобі не смачна їжа, будь-яка їжа їй нагадувала смак того ж отруєного яблука.
Ось ти просто як воскова жива лялька. Цікаве оповідання, взагалі оці переосмислення дитячих казок в такий більш дорослий формат. Вони нормально так лякають, вони викликають у тебе якийсь такий тригер з дитинства <laughs> і перекручений вже в доросле життя, і ти такий, та, є про що подумати. Ну що ж, ми дібралися до золотого е, оповідання, <laughs> заради якого я купила цю книгу. Це Джо Гілл «Темна карусель». Воно мені дуже сподобалося концепцією, хоча сюжет дуже банальний. Це банальна розповідь про підлітків, які натворили різної фігні, за що дябчики з каруселі, ці коники, котики, собачки вирішили їм помститися. А що я скажу? Я занадто упереджена, я знаю. А мені чомусь стиль дуже нагадав <laughs> Стівена Кінга. У нього стиль е, класний в тому, що він якось, е, Джо Гілл відрізняється, мабуть, від Стівена Кінга тим, що він менше лається і е, пише дуже просто. Простіше. От Стівен Кінг, е, він більше таких описів видає, більше, так, знаєте, смачніше завертає, можливо, довше завертає читача на цю дорогу страху, а Джо Гілл просто пише більш не про щось таке, знаєте, метафоричне, навіть не про людський жах, а щось таке реалістичне. От він якось переводить, навіть ця темна карусель, вона ж теж є таким певним художнім засобом, вона є якимось таким дивним, от, таким інструментом жаху, але все одно він показує через головних оцих героїв-підлітків реалістичне. Він показує через оцього головного героя, який залишився живим, так, він виріс, і що з ним сталося. Тобто якось він так читача легесенько проводить до висновків. Мені дуже хотілося вже поділитися з вами цією книгою, цією історією. До речі, зацініть мою закладинку, така от гарна. Тому що ця збірка, я не знаю, чому вона така непримітна, чому її мало хто про неї говорить. Дійсно легко читається, і я впевнена, що ця збірка може вивести вас з цього такого стану нечитуна. Кожен все одно знайде тут оповідання, яке йому найбільше сподобається. Мені, наприклад, сподобалось про цирк. Так? Комусь сподобається Джо Гілл, комусь сподобається те, яке мені не сподобалося. В тому і фішка цієї книги. Вона не повторюється, вона не просто якийсь там хорор, це прокляття, це такий тип жахастиків, от, можливо, банальний, стереотипний, Але він чомусь чіпляє тебе, він не залишає тебе байдужим, і це дуже класно. Я давно не читала таких от смачних хорорів. <laughs> Щось я засіла на Стівена Кінга і якось звикла до його писанини, тому мені хотілося трохи розбавити свій світ хорорів. І ця книга мені допомогла у цьому. Що ж, друзі, ви були на каналі дірідзавр. Сьогодні ми трошечки говорили з вами про оповідання збірки «Двічі прокляті». Не будьте проклятими, не посилайте прокльонів, тільки ви знаєте, кому можна посилати їх, це нашому ворогу. Підписуйтеся на мій канал, ставте цьому відео вподобайки, пишіть коментарі, я дуже люблю з вами спілкуватися. Підписуйтеся на мої соціальні мережі і до нових зустрічей. Всім па-па!